То там, друзі, для вас минуло декілька секунд, а для мене пройшла доба. І ми закрутили качку, пішли подивимося, що ж вийшло. Спустили тиск, обережно відкрутили і дивимося, що в нас. А, ви тільки подивіться, яка в нас качечка вийшла. Ну, давайте ще баночку. До речі, зверніть увагу, що банка не вздута і хорошо вжата. Тобто тиск був достатній. Це дуже важливо. І автоклав не можна відкривати тоді, коли він ще гарячий. Потрібно, щоб він повністю остиг і потихеньку спустити тиск. Подивіться на кришечки. Зараз ми її витримо. Ви тільки подивіться, яка це краса. Пошли на двір, покажемо. Ви тільки подивіться, яка краса, яка в нас качечка вийшла. Але, друзі, зауважу, що стан кришки, бачите, вона не вздута, нічого. Звичайні кришки з Аврори. Рецепт цієї качки для тих, хто не в курсі. Е, Три горошинки пекучого перцю, горошинка духмяного, підсмажена цибулька і морква. Додаємо вялених помідорів або сушених, кому як подобається. Сіль, чайна ложка з вершком. І у вас виходить отака краса. Напишіть, чи робите ви так само. Усім гарного дня!